В Липецькому ліцеї для семикласників провели змістовний і водночас інтерактивний урок безпеки. Рятувальники та працівники національної поліції зустрілись з учнями, аби нагадати правила, які можуть врятувати життя. Під час заняття говорили про пожежну та мінну безпеку, правила поводження на водоймах, а також продемонстрували, як правильно користуватись вогнегасником. Учням також пояснили, що не можна неправильно експлуатувати електроприлади, адже це може спричинити загоряння. Головний інспектор Подільського РУ Марія Січко зазначила, що основне завдання рятувальників сьогодні не лише реагування на надзвичайні ситуації, а й навчання, яке допоможе їх уникати.
Подільські рятувальники спільно із співробітниками Національної поліції дуже активно проводять єдині уроки з безпеки на базі навчальних закладів. Такі уроки проводяться в класах безпеки, якщо такі наявні. Ми навчаємо дітей правилам безпеки, які є життєво необхідними і важливими задля збереження їхнього життя і здоров'я. Зараз ми активно нагадуємо дітям правила безпечного відпочинку в лісопаркових зонах, а також на водоймах, адже незабаром розпочнеться такий довгоочікуваний період для всіх дітлахів, а саме це літні канікули. Тому ми нагадуємо, як провести їх безпечно та вберегти себе від різних надзвичайних подій.
В межах заходу діти отримали друковану продукцію, створену за підтримки ЮНІСЕФ та ДСНС, щоб краще засвоїти матеріал. Про правила поведінки на дорозі, особливо в темний час доби, а також про адміністративну відповідальність за порушення, школярам нагадала представниця ювенальної превенції. Правоохоронці вкотре наголосили, знання – це найперша і найефективніша безпека. Учні уважно слухали рятувальників і поліцейських, ставили запитання та ділилися власними спостереженнями. Своїми враженнями та тим, що запам'яталось найбільше, поділився семикласник.
Я запам'ятав, що не можна ще тікати з дому вночі, ходити вночі самому без ліхтарика, без усяких, щоб без світла. Не можна кататися на мотоциклі до 16 років і без прав не можна їздити.
Рятувальники та правоохоронці й надалі відвідують навчальні заклади, адже переконані, інформування дітей – це запорука свідомого покоління. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.